Вшанувати пам'ять полеглого на російсько-українській війні Віктора Горщака на далекосхідне кладовище в Кропивницькому прийшли його рідні, друзі, знайомі і бойові побратими. Віктор Горщак народився в Кропивницькому, закінчив професійне технічне училище. У дві тисячі четвертому році був призваний на військову службу. Після демобілізації працював будівельником, розповідає знайома сім'ї Віктора Горщака Валентина Топор.
Тільки розпочалася війна, він без, без слів зразу пішов добровольцем. шостого березня він вже був на фронті. двадцять другого року спочатку Одеса, потім Суми.
За її словами, Віктор Горщак служив на посаді старшого розвідника-снайпера. Біля міста Торецьк Донецької області отримав вогнепальне осколкове поранення.
Місяць тому, четвертого серпня, надали допомогу у військ-, у військовому шпиталі міста Києва, потім відправили на реабілітацію в Тернопіль, але так трапилося, що воїна не, не, не врятували.
Каже, третього вересня цього року Віктор Горщак помер у Тернопільському госпіталі. Бійцеві було сорок років. Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.